Діти із Сквирського району побували у Національному ботанічному саду імені Михайла Гришка в Києві, де відвідали фестиваль японської культури та традицій «Бонсай», організований під патронатом Посольства Японії в Україні. За підтримки голови Сквирської райдержадміністрації Василя Галюка та народного депутата України Руслана Сольвара діти приїхали до столиці. Сквирська делегація прибула не з пустими руками. Іноземним гостям передали коровай та привезли більше тисячі власноруч зроблених журавлів, символів миру, якими і прикрасили увесь сад. Також у рамках заходу сквирські школярі разом з представником японського посольства в Україні посадили три кущі калини. Відтепер у саду зростатимуть поряд сакура і калина, як символ дружби між двома державами. Зауважимо, що з експозицією японської культури та демонстрацією орігамі і мистецтвом аранжування квітів протягом трьох днів приїдуть ознайомитися три групи дітей з дев'яносто першого округу, а в додаток малечі передадуть невеликі подарунки від народного депутата України Руслана Сольвара.